Да. О, кстати, Коля, забула тобі сказати, я була в парку в нашому і знайшла якусь коробку. Може, завтра відкриємо, як ти прийдеш? Окей, буду чекати. Блін, не відкривається, ключ треба. Де нього взяти?
Добре, я завтра прийду, але треба перш поспати. На добраніч, все, пока.
Ох, щось хочеться вже спати. Ну ладно, буду лягати.
Визви мене, відкрий посилку, ту, що я тобі передав. Проснись. Алло. Алло. Я вже зараз вдінуся, можу йти до тебе. Піжаму тільки зніму і почищу зуби.
Ок, тоді буду чекати. Може, щось захвати по дорозі, якісь, може, там ключі, не знаю, якісь шпильки, щоб коробку то відкрити.
Так. Ну, може, візьму я дрель, якщо тато дозволить.
Ти прикалуєшся? Ну ладно.
Привіт, я прийшов.
О, привіт.
Показуй, де та коробка.
О, зараз принесу. Ух, важка вона. Не знаю, що тут, але тут ключ.
В тебе немає якогось, бо дрель я не взяв. В тебе немає якоїсь, може, шпильки?
Треба подумати.
О, в тебе ж невидимка є. Зараз я постараюся відкрити. Ідемо краще на ліжко, там ми відкриємо.
Ага. Ну, важкенька вона, звісно.
О, так, дай я попробую відкрити.
Виходить?
Да, щось виходить. Все, вроде відкрив.
О, тепер тільки.
Стоп! А навіщо ти неї присунула, якщо тут пише не відкривати?
Я не знаю. Там такого не писали, як я брала. Просто було відкрий, якщо посміхаєшся.
Стоп! Так, швидко відкривати.
А якщо там якісь демони виповзуть?
Не думаю. Кстати, а що тобі сьогодні приснилося?
Не знаю, мені снились якісь, як то я і ти, ми монстри стали.
Мені приснився чудик якийсь. Так, що тут є?
Що це таке?
У мене таке в дитинстві було оберіг. Це ж, певно, оберіг.
Надіюся.
Якась книга. Чекай, потім почитаємо. На саме останнє неї.
Почекай, хтось дзвонить.
Цікаво.
Алло?
Алло. Яка? Що вона хоче? Алло. Алло, отдай книгу. Ви швидко вибивати!
Хто це? Що вона казала?
Демон Валак. Це.
Що це таке? Я не вірю в таке.
Тихо.
Я не вірю в таке.
Ой. Повір на слово. Я читав в книгі, що це демон, який забирає душу по телефонові. А цей.
О боже мій, куди ми вляпались?
А що це за коник?
Не знаю, на вигляд милий, може, мені в кімнату такий поставити?
Ні, лучше незнайомі речі не чіпати.
А мені дуже навіть. Це погано чи добре, що воно впало?
А що чай? Так, що треба? Дзвіночок якийсь. А якщо його подзвонити? А, швидко, не треба ж дзвонити в його.
Коля.
Це проклятий дзвінок.
Чому мені його?
Більш нічого нема.
Може, все на місце покладемо в парк?
Ні, лучше не ризикувати. Перш треба подивитися, що це за книга.
А ну, давай я попробую, може, це тільки в тебе.
А якщо інші люди його знайдуть, то буде проблема.
А ну.
Не, більш не дзвони, ще якісь духи прийдуть. Так.
Що за книга?
Тут якісь непонятні стихотворення. Може, так.
А ну, перегорни.
Тут.
Що? Тут якісь вообще зелья.
Так.
Зелья. Ха.
Так, закрий двома долонями голову. Так, добре.
Я не буду краще робити, ризикувати оце все ваше.
І прочитай Баку пожиратель снов приди.
Ти що, не знаєш, що це?
Хто це?
Це чорний дух.
Давайте перевіримо лучше. Бо мені бабуся казала, що це дух удачі.
Ой, ну твоя бабуся обманщиця капець.
Коротше, так, треба читати заклинання. Баку пожиратель снов приди. Баку пожиратель снов приди. Баку пожиратель снов приди.
Скучали без меня? Не бійся, я прийшов допомогти. Але після того, коли допоможу,
А де Коля?
Не знаю, він в царстві снов на деякий час. А я, коли допоможу, заберу книжку і піду по важних справах. Ясно.
Угу.
Цей коник посилку я надіслав, щоб ви мене спеціально визвали. Цей коник вам допоможе, якщо на вас будуть нападати, тому що іменно ти страж магії. І тепер за тобою будуть всі охотитися. Охотитися. Я зроблю справи, тобі поверну свій підручник, ти там маєш прочитати отзиваюче заклинання, і я назад піду в царство снов, і Коля вернеться. А коник, якщо він буде хитатися, то значить, що на вас нападає дух.
Що мені прочитати?
Якщо він буде просто стояти, значить, у вас все добре.
Так
Лучше не читати отзиваюче заклинання, чим я зроблю, а то я тебе відправлю також в царство снов.
Навсегда? А Коля що там назавжди?
Навсегда. Ні, тільки на деякий час. Можеш. <clears throat> Я зараз тобі допоміг, а я тепер йду по важних справах.
Блін. Де ж не пройшло вже 40 хвилин чи більше? Він казав, що ж десь 15 прийде.
Я тута.
Ну нарешті!
Я приніс.
Чи якийсь дурацький коник?
Не обзивай його так.
Ти мною тут не герой! І так кудись вляпалась.
Це твій знову оберіг. Це оберіг хранителя. Ти охороняй, але якщо ти будуть дзвонити сам епідемстанції магії, то ти скажеш, то їм покажеш цей амулет. І вони зразу поймуть, що ти хранителька, і не заберуть в тебе книгу волшебства.
Хранителька чого?
Хранителька книги і всіх заклинань, цих всяких брючок штучок. Знаєш, скільки цій фігурки років?
25.
Нет.
1000.
М-м.
500 років.
М-м.
1000 років.
Тисячу мільйонів років. Вона ще була до ери нашого створення світу. На тобі книжку, охороняй, а тепер читай заклинання. Читай. Дух баку пожари снов уйди. І так три рази.
Дух снов. Не Не можу.
Дух Баку пожиратель снов уйди. І так само
Сам читай, такий розумний.
Я так не піду. Читай. Дух Баку пожиратель снов уйди.
Дух пожиратель ба.
Можеш просто так прочитати. Пожиратель снов уйди. Пожиратель снов уйди.
Пожиратель снов уйди, пожиратель снов уйди, пожиратель снов уйди.
Два, три. Що було? Що відбувалося? Де я був? Я
Ти був в царстві снів. Баку пожиратель прийшов і за тебе. Сказав, що коробку спеціально нам відправили.
Ну, а якщо він добро робить, значить, це добрий друг, дух. Я ж тобі казав. Не пастушка. Давай, читай, що тобі книжку передали.
Ой, давай перший листок. О, дивися, що це таке.
Стоп! Тут не тільки цей дух.
Тут пише секрет, який бачить тільки хранитель.
Ти бачиш?
Хранитель. Да, а ти що, нічого не бачиш? Капець. Тут якісь. Це ж така сама штука, як в мене намальована. Ще якісь алмази, палички, маски. А ось і саме хранитель. А якщо я це спасу світ, то він буде веселий?
Може. Більш нема що сказати. Можливо, в другій частині вже розкажу вам більше. Ну все, вже нема що вам казати. Всім до зустрічі!
Пока! Чекайте на наступну частину!